Одна із жертв війни – це прогрес, це розвиток, це наші плани. Так стало і з гендерною рівністю, на жаль. Ми, чесно кажучи, мали б проводити це зібрання мінімум рік тому. За воєнними подіями, можливо, не всі вже пам'ятають, але я, як ініціаторка, мушу пам'ятати, що в 2020 році Україна приєдналася до міжнародного партнерства Біарріц, партнерства рівних можливостей. І воно передбачає, наш вступ передбачає багато різних викликів в цій сфері. І один із них – це саме зменшення розриву в оплаті праці чоловіків та жінок. Уряд України взяв на себе це зобов'язання, і на той момент розрив в оплаті праці був 20%. Впродовж наступного року його трохи, але вдалося скоротити до 18%. Весь час постійно іноземні журналісти в тому числі питають мене про роль наших жінок на війні. Я щоразу акцентую, на мій погляд, на найважливіші речі. Жінки опинилися абсолютно в усіх ситуаціях, відчули всі ризики і виклики, взяли на себе навантаження в усіх сферах. Жінки служать у війську, жінки – основа волонтерського руху, жінки виконують важливу евакуаційну місію, жінки – це більшість наших медиків, освітян, соцпрацівників. І що зараз витримують ці сфери, ми всі з вами знаємо. Виглядає як рівність або навіть більше, але лише з одного боку, з боку обов'язків. В той самий час жінки стали більш вразливі. Скільки робочих місць вони втратили, як потерпають їхні сфери бізнесу. Про це докладніше розповість, я впевнена, Юлія Анатоліївна та наступні спікери. Я ж хочу акцентувати на головному. Так тяжко вкладаючись у перемогу, стільки втрачаючи, багато чим жертвуючи, жінки, як і раніше, отримують за це менше. Цей рік мені доводиться проводити багато міжнародних зустрічей на підтримку України. І на них я завжди акцентую, що Україна бореться не тільки за свої, а за загальнолюдські цінності, за те, що розуміє кожна нормальна людина в світі, за життя, за свободу, за право на розвиток. Так саме одна з цих цінностей – це рівність можливостей. Якраз про гендерну рівність мова. І це вже для нас не тільки цінності, але й документальні зобов'язання. Якщо ми хочемо, щоб світ дотримувався своїх зобов'язань щодо України, ми маємо дотримуватися своїх.
Тому ж мені здається, що ми як ніхто зацікавлені в тому, щоб наша країна мала майбутнє. На початку сказала, що війна заморозила багато процесів, але впевнена, що цей процес ми все ж таки розморозили і продовжимо шлях до якісного життя. Я впевнена, що ми маємо зробити все можливе, щоб наші героїчні жінки на всіх фронтах відчули не тільки обов'язки і відповідальність, але й можливість і справедливість. І це обов'язок не тільки держави, всіх нас, громадян нашої країни, і обов'язок не тільки юридичний, а й моральний, щоб бути кращою країною для кожного.